Всім привіт! Друзі, є дуже гарна новина для українцівПольщі, і я зараз цю новину хочу вам озвучити. На кінець-то, хто очікував карту CUKR, то є така найприємніша новина з цього, хто її отримає, цю карту CUKR, і в подальшому захоче стати резидентом ЄС, то саме ось оцей термін перебування в Польщі на підставі карту CUKR буде зараховано до строку, який необхідно для отримання цього дозвілу. І, друзі, починаю. Зайшла на офіційний сайт gov.pl, тому що я завжди вивчаю тільки офіційні документи, і хочу вам оголосити про цю карту побуту для України, для громадян України з PESEL CUKR. Наступного року, тобто в 2026 році, громадяни України, які мають PESEL CUKR, зможуть отримати карту побуту строком на 3 роки, так звану карту CUKR, про яку ми багато говоримо. І зараз я з цього офіційного джерела розкажу вам, що для нас це означає і як далі бути і що робити. Подати заяву можна буде виключно в електронній формі, про це я вже в одному з відео вам говорила. Тобто через спеціальний портал, який називається МОС, три великі букви М, О, С, модуль обслуговування справ. Ця інформація від управління у справах іноземців і саме опублікована на порталі gov.pl. І я зараз вам про це все розкажу і зачитаю. Закон, що повністю дозволяє запровадити ці рішення, ухвалено парламентом і очікує уже на підпис президента. І про дату запуску інформаційної системи для електронного подання заяв на отримання дозволу на перебування в Польщі поінформує наше управління у справах іноземців трішечки пізніше, але це не буде з 1 січня 2026 року подання цих заяв. Тож я буду слідкувати за оновленням цієї інформації і потім буду вам розказувати. Зараз я хочу сказати про те, що ось уже офіційно опубліковано, хто зможе отримати карту побуту CUKR.
Ви зможете отримати карту, якщо відповідаєте всім умовам, про які я вам зараз скажу. Перше, ви є громадянином України або членом громадянина України. Наприклад, це йдеться мова про подружжя, чоловік-дружина. Друге, ваше перебування в Польщі є легальним у зв'язку з перебуванням під тимчасовим захистом, тільки під тимчасовим захистом, підкреслюю. Далі, станом на 4 червня 2025 року ви вже мали статус CUKR. І далі доповнюю, що на день подання заяви на видачу карти побиту CUKR ви маєте статус CUKR. І також ви маєте безперервний статус CUKR щонайменше протягом 365 днів. Ви розумієте, так, що 25 червня 2025 року, тобто станом на цю дату враховуються особи, які перебувають під тимчасовим захистом у Польщі, але ось ви маєте іще безперервний статус CUKR щонайменше 365 днів. Далі, відносно дітей, ваша неповнолітня дитина, яка прибула з території України, зможе отримати карту побиту, якщо виконає наведені вище умови. Ну, батьки виконають. Від імені дитини подати заяву одному з батьків, або, якщо це опікун, то подає опікун таку заяву. Ваша дитина, яка народилася в Польщі, тут про цих дітей, що народилися в Польщі, пишуть, також може отримати карту побиту CUKR, якщо мати дитини прибула легально з території України тільки після 24 лютого 2022 року у зв'язку з воєнними діями і виконано всі наведені нижче умови для цієї матері. Тобто і дитини. Дитина перебуває у Польщі легально на підставі тимчасового захисту. На день подання заяви дитина також має статус CUKR, і мати дитини також має карту побиту CUKR. Від імені дитини один із батьків подає цю заяву або опікун, і ще раз наголошую. Далі, друзі, в яких випадках система відхилить вашу заяву про видачу карти побуту CUKR?
В тих випадках, якщо на момент подання заяви в реєстрі PESEL CUKR ваші дані будуть неповними, тобто бракуватиме таких даних. Перше, там ім'я, прізвище, дата народження, стать, громадянство. Далі серія, номер і термін дії чинного документа. Третє, відбитки пальців або інформація про фізичну неможливість їх зняття. І четверте, зразок власноручного підпису стосується осіб, які досягли 12-річного віку та здатні поставити уже підпис. Далі, наступний пункт. Як ви можете отримати карту побиту CUKR? Заяву про видачу карти CUKR ви зможете подати лише в електронній формі, ще раз це підкреслюю, за допомогою спеціального порталу МОС, тобто модуля обслуговування справ, доступного через інтернет-браузер. Вам не доведеться записуватися на прийом для подання заяви чи стояти в чергах, щоб подати оцю заяву. Ви зробите це у зручний для вас час. Ви також зможете перервати заповнення заяви, зберегти введені дані та знову їх редагувати. Якщо ж ви правильно заповните заяву, пишеться ось тут на порталі, і додасте всі необхідні документи до воєводського управління, вас викличуть тільки лише для отримання готової карти побиту. Доступ до цієї системи МОС буде безкоштовним. Заяву ви можете подати самостійно. І, друзі, вивчайте, як це подавати. Можна це робити без залучення платних посередників. І ваші єдині витрати становитимуть, перше, це 340 злотих, це гербовий зір, що оплачується під час подання заяви, і 100 злотих ви потім заплатите за видачу карти побиту. Рахуємо разом, це буде 440 злотих без ніяких посередників. Якщо з посередниками, то це вам буде дорожче. Далі, друзі, також важлива інформація, слухайте до кінця. Щоб подати заяву про видачу карту побуту CUKR, що вам буде потрібно? Перше. Зареєструвати свій обліковий запис користувача у новій системі МОС, тобто модулю обслуговування справ. Якщо у вас вже є обліковий запис у чинній системі МОС, вам буде потрібно створити новий.
Друге, особисто авторизуватися в системі МОЗ через логін gov.pl та заповнити формуляр заяви на карту побиту, на видачу карту побиту для громадян України, які тільки перебувають під тимчасовим захистом. Далі треба буде ще підписати заяву в електронній формі. Для цього необхідно мати довірений профіль, кваліфікований електронний підпис або особистий підпис зробити, які необхідно додати додатки. Перше – це актуальну фотографію, також в електронному вигляді, в цифровому файлі. Потім підтвердження здійснення платежів, це скан копії документів або електронне підтвердження переказу. Далі 340 злотих, я вам говорила вже, це гербовий збір за надання дозволу на тимчасове перебування і 100 злотих за видачу карти побиту. І ось, друзі, після правильного підписання та подання заяви ви матимете можливість зберегти її у форматах, наприклад, PDF, а також отримати офіційне підтвердження отримання. І, друзі, у разі позитивного рішення воєводського управління, то вас повідомлять про можливість отримання персоналізованої карти побуту. В яких випадках ви не отримаєте карту побиту? Ви не отримаєте карту побиту, якщо не виконаєте наведені оці умови, про які я вам тільки що розказала. Далі. Ваші дані внесено до переліку іноземців, перебування яких на території Польщі є небажаним. Або ж ваші дані внесені взагалі до Шенгенської інформаційної системи з метою відмови у в'їзді і перебуванні. Далі, відмова її видачі вимагається міркуваннями обороноздатності і безпеки держави чи охорони безпеки та громадського порядку. І ще, коли ви не отримаєте карту побиту, це коли ви не здійснили оплату за видачу карту побиту або ж не сплатили гербовий збір 340 злотих за надання дозволу на тимчасове перебування. І ще ось таке питання на цьому сайті управління у справах іноземців розкривається, чому варто отримати карту побуту CUKR. І вони описують, що з моменту отримання карти CUKR ваше нинішнє легальне перебування по статусу CUKR буде перетворено на дозвіл тимчасового перебування строком на 3 роки. Ви матимете повний доступ до ринку праці, вам не знадобиться більше додатковий дозвіл на роботу і зможете вести в Польщі підприємницьку діяльність на таких самих засадах, як і громадяни Польщі. І ще варто, чому це варто отримати карту CUKR? За наявності карту побиту CUKR ви зможете використовувати усі права, які передбачені для іноземців, що мають дозвіл на тимчасове перебування в Польщі. Карту побуту CUKR разом із чинним проїзним документом надаватиме вам право подорожувати також і Шенгенською зоною до 90 днів протягом кожного 180-денного періоду. Якщо ви в майбутньому, те, що я на початку відео сказала, захочете подати заяву на отримання дозволу уже на довгострокове проживання резидента Європейського Союзу, період вашого перебування в Польщі на підставі карту побуту CUKR буде зараховано до строку, необхідного для отримання цього дозволу. Це офіційна інформація вже. Якщо раніше гадали, буде чи не буде, то зараз я таку інформацію прочитала, що період перебування в Польщі на підставі карту побуту CUKR буде зараховано до строку, необхідного для отримання дозволу на резидента ЄС. І ще саме управління у справах неповнолітніх у справах іноземців, не неповнолітніх, у справах іноземців просить, що необхідно слід запам'ятати. Якщо ви отримаєте карту побиту CUKR, ваш статус Укр буде анульовано, це повинні розуміти. І ви втратите право на пільги, що надавалися в рамках статусу Укр. Натомість ви зможете отримувати виплати на підставі інших норм, зокрема оці 800 плюс на дітей, якщо виконаєте умови, визначені відповідними положеннями законодавства. Друзі, хто отримує безкоштовну медицину, не буде отримувати, але молодь уже не отримує її, а і пенсіонери, хто отримує карту CUKR, хочу звернути увагу, що безкоштовної медицини тоді вже взагалі не буде. Так, далі, після отримання карти побиту CUKR ви зобов'язані повідомляти воєводу, який видав саме цю карту, про кожну зміну місця перебування протягом 15 робочих днів. Це треба запам'ятовувати, друзі, такі моменти. Далі, що слід пам'ятати, якщо ви виїдете з Польщі на період понад 6 місяців, ви втратите дозвіл на тимчасове перебування. Якщо ви не заберете карту побиту CUKR протягом 60 днів від дня, коли воєводське управління повідомило про можливість її отримання, ви не отримаєте дозвіл на тимчасове перебування, а карту побуту буде взагалі анульовано. І наступний дозвіл на тимчасове перебування ви зможете отримати на загальних підставах. І далі ось управління у справах іноземців говорить, що додаткову інформацію буде оприлюднено після підписання закону президентом. Тож, друзі, я також очікую цю офіційну інформацію, яка інформація буде ще з'являтися, я буду вам повідомляти. Тож підписуйтесь, будь ласка, на канал. Сподобалося вам відео, ставте вподобайки і будете очікувати нових відео тоді від мене. І я вам бажаю щастя і добра, і щоб у вас все вийшло так, як ви забажали і про що ви мрієте. На сьогодні всім до побачення!